Доброго дня, мої шановні учні! Я вітаю вас на черговому уроці сольфеджіо. І зараз я вам розповім про ті завдання, які я підготувала для вас на цьому тижні. Для початку давайте повторимо вже раніше вивчені інтервали. Для цього вам потрібно буде в першому завданні визначити та підписати вказані інтервали. Нагадую, що спочатку ми рахуємо кількість ступенів, а потім відстань між цими ступенями. У другому завданні вам потрібно побудувати інтервальну послідовність, проте потрібно враховувати вказаний напрям, вказаний стрілочками біля інтервалу. І кожна вершина інтервалу є початковою нотою для побудови наступного інтервалу. Отже, нам дано нота ре, від якої потрібно вгору побудувати велику терцію. Порахувавши три ступені та два тони між звуками, у нас вийшов фа дієз. Отже, наступний інтервал, велику секунду, яку ми маємо побудувати вгору, ми вже будуємо від ноти фа дієз. Наступний інтервал ви будете будувати від тієї ноти, яка у вас вийшла в попередньому інтервалі. Будьте уважні! А тепер переходимо до вокальних вправ. Для початку давайте розспіваємось і проспіваємо гаму до мінор натуральний та гармонічний вид. А тепер давайте проспіваємо вказаний музичний приклад. Його тактовий розмір 3 чверті. Одразу згадайте, будь ласка, схему тактування. Раз і два і три і. А тепер, щоб трошки урізноманітнити наш спів, давайте проспіваємо цю пісню, але вже з ритмічним супроводом. Для цього давайте потренуємось і в повільному темпі уважно проплескаємо його. Отже, пустий такт. Раз і два і три і. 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 Раз і два і три і.
І переходимо до нашої другої пісні. Це українська народна пісня «Ой вже чумак дочумакувався». Для початку проспівайте її нотами.
Раз і два і.
А тепер давайте проспіваємо цю пісню зі словами.
Раз і два і.
І наостанок давайте напишемо диктант. Ноти мелодії вже написані, проте вам уважно потрібно прослухати і вірно розставити ритм цього диктанту. Будьте уважні! На цьому все. Я дякую вам за увагу і до наступної зустрічі!